Гра без правил, побори, самоуправство та повний хаос. Експерти наполягають. Саме так сьогодні виглядає пенітенціарна служба країни. Під прицілом люстратора керівництво в тюремній сфері. Хто та чому покриває незаконний бізнес в Білоцерківській колонії суворого режиму? Обличчя та нові неймовірні факти прямо зараз.
Можно я выйду?
Да, конечно, виходьте.
Да? Спасибо.
Так куди ви тікаєте? Так від люстратора тікає директор колонії суворого режиму номер 35 Андрій Рачинський. Схоже, директор усіма способами хоче приховати те, що насправді відбувається у колонії. Для початку нагадаємо, тиждень тому люстратору вдалося відзняти просто неймовірну картину. Якщо це не побачити на власні очі, то, напевно, в таке неможливо ні повірити, ні навіть уявити.
Все, я на территории хоздвора.
Нам стало відомо, на територію колонії суворого режиму номер 35 може потрапити будь-хто, буквально, як, до речі, і вийти звідти.
Вот это так зона строгого режима, блин. Тут типа склад какой-то, ну.
Тоді ми показали вам, що до чого зсередини.
А вот это и есть продовольственные склады. И все, никакой охраны. Вон через забор с глиняной перелазь, блин. И керуй тут, что хочешь. Тут зэк живе. Здравствуйте.
Тоді ж засуджені намагалися будь-якою ціною затримати журналістів люстратора. А що ви робите? І у той день ми назвали два перших прізвища – начальника оперативного відділу Білоцерківської виправної колонії суворого режиму номер 35 Валентина Добровольського і ще одного підполковника, який приїхав на тонованому джипі. Як виявилося, за тиждень його ім'я системі вдалося на тиждень приховати. На камеру ця людина представитися відмовилася, а на гарячій лінії пенітенціарної служби нам назвали прізвище зовсім іншого посадовця. Чи то випадково, чи ні, але країна має знати. Це Євген Поночовний, перший заступник начальника колонії номер 35. А тепер до головного, про які ще секрети колонії та її начальників нам вдалося дізнатися.
До мене позвонили колеги з Черкаської області і говорять, що в Білій Церкві пропонують їм вугілля дуже дешево. На ринку такої ціни немає.
Олег Миронець – бізнесмен, публічно почав виступати проти тутешніх начальників у погонах після, як він говорить, банального кидка. Підприємець наполягає, керівники Білоцерківської колонії суворого режиму номер 35 буквально збагачуються за його рахунок.
Оце територія тюремних складів города Біла Церква. На цій території я орендував приміщення і зберігав дерев'яне вугілля.
Як то кажуть, кинули чоловіка, немало, небагато.
250 тонн на 750 тисяч гривень.
Як це було, з його слів, незважаючи на підписані договори і квитанції про оплату оренди, завізши свій товар на зберігання, одразу його і втратив.
Я поїхав на склад. Це було у нас 6.06.2014 року і побачив, що ворота склада відкриті, замок, який я вішав, коли був слідчий, і він зломаний. І там люди його, це вугілля, виносять з приміщення.
Олег переконаний, начальники Білоцерківської колонії вже наладили власну торгівлю на території ж господарського двору, де чоловік за договором зберігав товар, не пускають вже 2 місяці. І тепер у чому суть? Насправді бізнесмен спробував поскаржитися у правоохоронні органи. І тут закрутилося. Увага! З'ясувалося.
Начальники цього відділу, які ми бачили, начальники тих відділів, вони вместе спілкуються, вместе в баню ходять, вместе общаються, вместе ресторани. І ніяких слідчих дій по отношенню до мене, в мою правову сторону їх не буде.
В народі таке явище називають кум, брат, сват. Звичайно ж, ніхто на скарги Олега навіть не звернув уваги. Добитися в місті бодай чогось, говорить підприємець, просто неможливо. Команда люстратора спробувала особисто звернутися до правоохоронців. Що відбувається? Заява від Олега у вас є?
Особисто в мене немає. А яка заява по чому?
Ну, то, що було заварені ворота, там був
Це самоуправство, так. Да. Значить, була у нас теж відкрита правове провадження по поводу самоуправства.
Коли? Коли була ця заява?
По-моєму, 1 травня, так.
1.05,
Да, 1
Да.
1.05.
травня. І що?
Вона закрита.
Як закрито?
Ну як закрита? Закрита.
Чому ніхто ні на що не реагує? У відповідь керівництво міліції Білої Церкви продемонструвало справжні чудеса професіоналізму. Сергій Рудюк, начальник тутешньої міліції, без суду і слідства постановляє.
Проблем багато, ви їх создали самі, це раз. Друге, я ніяких коментарів давати не буду по ніякій причині.
Фантастика! Відчуття іншої реальності не покидає нас, аж поки ми не починаємо розуміти тутешні традиції. Виявляється, деякі питання деяких чиновників у цьому місті вирішуються по-свійськи у бані.
Як називають цих людей взагалі? Ментами Януковича, понимаєте? Тому що із цих людей в міліції города Біла Церква взагалі ніхто не помінявся. Вони як були, так вони і осталися. І щось зробити в правову сторону нічого, я нічого не можу.
Це славнозвісна баня, в якій, за нашою інформацією, залагоджують питання, розташована не будь-де, а на території Білоцерківської колонії суворого режиму номер 35. Саме тут, за словами наших інформаторів, нерідко збираються керівники міста. Перевіряємо. 17:00 четвер. До бані на території Білоцерківської колонії суворого режиму на своєму чорному мерседесі під'їжджає один з її керівників Валентин Добровольський. Капітан починає готуватися до банних процедур. Знімає сорочку, перевзувається. За декілька хвилин, за словами нашого інформатора, сюди ж під'їжджає начальник карного розшуку міліції Білої Церкви Сергій Пелих. І у кращих традиціях серіалів вони кидаються в обійми одне одному, після чого чоловіки йдуть у приміщення бані. Ще більше секретів колонії та її очільників, прізвищ та фактів дивіться у підсумковому випуску «Люстратора» вже скоро, ексклюзивно на 2+2. Не пропустіть.